Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.
Пропонуємо до вашої уваги цифровий тестер акумуляторів. Це універсальний пристрій, призначений для перевірки та аналізу навантажувальної ємності різних батарей, оснащений яскравим та чітким дисплеєм. Він точно вимірює ємність літієвих батарей різного формату. Тестер оснащений перевіреним аналізатором навантаження, який надає користувачам важливу інформацію про стан і продуктивність батареї. Універсальні можливості тестування роблять його придатним для широкого спектру застосувань. Компактний та портативний дизайн забезпечує зручне використання.